Чудова новина з Сан-Франциско, США, де лідер Китаю Сі Цзіньпін після зустрічі з президентом США Байденом заявив, що Китай готовий бути другом і партнером Сполученим Штатам Америки і є багато можливостей для двостороннього співробітництва. От хтось може уявити, щоб підопічний Китаю, тобто друга і партнера США, взяв і проковтнув підопічного, безпосереднього підопічного Сполучених Штатів Америки, ким є зараз ми, Україна. Ну, тобто, щоб Росія, яка підшефна Китаю, проковтнула підшефного Сполучених Штатів Америки, Україну. При тому, що Китай клянеться Америці в дружбі, партнерстві, взаєморозумінні і взаємовигідному співробітництві. Ну, я не можу. Тобто, якщо Сі Цзіньпін таке говорить, то він, по-перше, дуже зацікавлений в збереженні і примноженні хороших стосунків з Америкою. Ну, зрозуміло, що він зацікавлений, тому що йому багато чого від Америки треба. Технології з одного боку, ринок, щоб продавати свої товари, з іншого боку. Ну, а як він збирається дозволити Путіну знищити Україну, якщо Україна є партнером Сполучених Штатів Америки при цьому? Ну, ніяк. Ніяк, просто ніяк. У пойла безвихідна ситуація. І зустріч Сі Цзіньпіня і Байдена це прекрасно показує.